Близько двох років у помешканні рівнянина Миколи Гоменюка протікав дах. Чоловік разом з родиною мешкає на найвищому поверсі у сорок п'ятому будинку на вулиці Вербовій. Неодноразові звернення до ЖЕКу не принесли результатів. Кардинально змінилася ситуація після втручання громадського контролю.
Мені підсказали, як правильно з ними поводитись, бо я ж не, не розумію таких речей, як, як юридично, чи як подати можна на них в суд, чи якось відшкодувати, щоб зробили. Вони мені порадили, як це все правильно зробити. Я звернувся і зробили. При- Приходили три рази, приходили, бо зробили раз, подивилися, що ще ліфтова шахта, шахта над ліфтом, теж треба перекрити. Другий раз приїжджали, перекривали. І вже навіть на мене дивно, що е, дзвонив, це були дощі перед цим. Дзвонив, казав, що в мене протікає, на наступний день зразу приїхали і почали робити. Ну, вже, дякувати Богу, вже не тече.